Всім доброго дня! Більше Буранчика на цьому каналі ви не побачите, тому що, на жаль, він не справився зі своєю хворобою і п'ятого жовтня його не стало. Ми дуже боролися за його життя, але, на жаль, хвороба була наскільки важкою, що його організм просто не справився. І лікування не допомогло. Хоча ми дуже за нього боролися, викликали до нього кращих фахівців, купували йому кращі ліки дорогі, був у нього догляд двадцять чотири на сім, але, на жаль, нічого не допомогло. У нього був діагноз аспіраційна бронхопневмонія. Тобто, по прикрій випадковості, в його дихальні шляхи потрапила чи водичка, чи молочко, достатньо було кілька крапель. І на фоні цього в дихальних шляхах виник запальний процес, який дуже швидко прогресує у випадку косулі, тому що в косулі дуже слабкі легені, і вона не може відкашлятися так, як ми з вами. На фоні цього відбулося механічне пошкодження легень і приєдналася бактеріальна інфекція. Аспіраційна бронхопневмонія – це найнебезпечніша з форм пневмонії. Тобто вона розвивається дуже швидко, достатньо кілька годин, щоб уже в цей процес запальний вже велика кількість легень була залучена. І іноді за чотири-п'ять годин тварина вже гине. Єдиним варіантом врятувати Буранчика було те, щоб відразу йому вколоть при перших же симптомах, вколоть йому сильнодіючі антибіотики. Але все це ми ж не знали, що в нього за діагноз. Хоча ми з першого дня почали шукати йому лікарів. Місцеві лікарі розводили руками, ніхто не міг йому поставити правильний діагноз. Лікували йому все підряд: і паразити, і серцеву недостатність, і алергію, і звичайний бронхіт. Поки врешті-решт на п'ятий день силою підписників з Тіктоку ми зв'язалися з пересувною клінікою з Дніпра, і фахівці з Дніпра приїхали до нас, ввели Буранчика в седацію і провели йому повноцінне обстеження. Зробили йому рентген, взяли аналізи і поставили діагноз – аспіраторна бронхопневмонія. І на цей час його, вже було в нього тотальне враження легень.
Але, незважаючи на це, цілих три тижні він боровся за своє життя. Йому ставало то гірше, то краще. Ми коригували йому лікування, ставили йому самі в домашніх умовах капельниці, внутривенно кололи йому в катетер антибіотики, лікували його як могли, кололи гормони. Най... Найдорожчі ліки йому діставали за допомогою підписників. Ми вкололи йому навіть антибіотик вартістю більше семи тисяч гривень. Але, на жаль, лікування ефекту не дало. Я не виставляла відео так довго про Буранчика, того що я не мала часу на це, того що я постійно-постійно проводила час із ним. Я шукала фахівців по всій Україні, я робила розголос, я дуже хотіла його врятувати. І я всі відео виставляла у себе на сторінці в TikTok. Тут в описі, хто хоче подивитися всю історію лікування Буранчика, будь ласка, в описі каналу є посилання на мій TikTok, там уся його історія. І як лікарі приїздили з Дніпра, як йому робили обстеження, як ми його лікували, робили крапельниці. Усе там є. Вся Україна за нього хвилювалася, у Буранчика багато підписників у TikTok є, в Ютубі ми нещодавно завели канал. Вся Україна за нього дуже вболівала. Я організувала збір на його лікування, бо лікування було дуже дорогим. Тільки за виклик лікарів з Дніпра сам виклик обійшовся п'ятнадцять тисяч, не дивлячись на лікування подальше. Три тижні він боровся і, на жаль, не справився. Це дуже велика трагедія для нас. п'ятого жовтня його не стало. Я до сих пір плачу. Для дитини моєї, для Сашуні це теж велика трагедія. Так що всі, хто любив Буранчика, хто за нього хвилювався, на жаль, у мене така для вас погана новина. Хейтери, я вас попрошу піти лісом, бо у смерті Буранчика немає жодної нашої вини. Це просто прикра випадковість. І будь у нього ця хвороба трапилася у лісі, то він би не прожив би і кількох днів. Це трапляється навіть у кваліфікованих фахівців, таке трапляється. Так що, на жаль, Буранчика більше немає. Це була найкраща в світі косуля. Його очі до сих пір стоять перед моїми очима. Як він, бідний, намучився, як ми його витягували і до останнього сподівалися, що він виживе.